Це вона. Перша жінка-журналістка, науковець, водночас письменниця-новатор і меценат. Це вона вже в 12 років написала своє перше оповідання, а в 17 перекладала статті суспільно-політичної проблематики з французької і німецької мов, маючи переклад за могутній засіб розвитку рідної мови. Це вона рятувала автентичну українську вишивку, вперше видаючи український народний орнамент у рік заборони українського слова. Це вона, всупереч забороні, 1903 року на відкритті пам'ятника Івану Котляревському говорила українською мовою. Це вона серед чотирьох українських делегатів домагалася від прем'єра Сергія Вітте скасувати заборону на український друк. Це вона 1907 року підписала заяву міністрові освіти з вимогою дозволити навчання українською мовою. Це вона вже за борців за вселюдські ідеали, большевиків, огорнула погруддя Тараса Шевченка синьо-жовтим стягом. Це вона протиставила себе толерантним українцям, що бичували її за справедливу критику. Це вона, виховуючи своїх шістьох дітей, керувалася передусім національною потребою, щоб не виростали вони перевертнями, щоб звикли шанувати своє рідне. Це вона, даючи псевдонім рідній дитині, Леся Українка, маніфестувала любов до поневоленого краю та національну окремішність. Це вона видавала єдиний український дитячий журнал «Молода Україна». Це вона створила образи жінок-героїнь, а не знедолених селянок і зарюмсаних покриток. Це вона мала композиторські здібності, пишучи музику до народних слів. Це вона запровадила нашийне намисто. Це вона створила слова, такі як мистецтво, променистий, палкий, нестяма. І особливо важливе для нас – переможець. Це вона була родюча, як земля, і кусюча, як бджола. Вона – це Олена Пчілка в дівоцтві Драгоманова у свої 16 років.